Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео в нас в проєкті Goblin Mine сталося дуже велике досягнення через те, що я відкрив восьму шахту. Як ви можете знати, восьма шахта — це максимальна шахта, яка є на даний момент в проєкті. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі саме для вас я викладаю проекти без вкладень, з вкладеннями, клікери, майнери, дропи, ердропи та дуже багато різних проєктів. І якби ви були підписані на телеграм-канал, ви вже б давно приймали участь в цих проєктах. Тому посилання буде в описі на цей телеграм-канал. Насамперед, я відкрив восьму шахту. Сьома шахта в мене вже максимальна. Мені залишилось прокачати тільки одного майнера гобліна, який би мені добував сто шістдесят одну монету чи три тисячі вісімсот в двадцять чотири години, тобто в добу. Коштує він сорок вісім мільйонів монет, це багато, але я все ж таки вирішив потратити їх на восьму шахту сто мільйонів і відкрив восьму шахту. Насамперед, давайте ми самі подивимося, які тут є розрахунки, майнери і скільки вони нам будуть давати. Ну, мене радує те, що тут є все-таки вже майнери, які дають по сім-вісім тисяч в добу, і це дуже круто, тому що, наприклад, якщо я вкачаю тільки перших три майнера, це вже буде плюс-мінус одинадцять тисяч з серебра в двадцять чотири години. Це досить непогано. На рахунок сьомої шахти вона мені приносить сто тисяч серебра в двадцять чотири години, тобто на добу. На рахунок шахти, давайте ми подивимось. Ну, загалом досить і досить непогано. Потрібно багато бронзових монет, але я думаю, ми справимось з цим. І також я думаю собі над тим, щоб на сьомій шахті відкрити автоматичну ленту, яка би мені автоматично збирала срібло, щоб я не заходив і, наприклад, вночі, коли я сплю тих вісім чи сім годин, в мене простой, наприклад, три години я не можу збирати серебро через те, що я сплю, відповідно. І я хочу відкрити автоматичне через те, що, наприклад, ці сім годин, які я раніше не міг збирати, воно мені буде автоматично капати. Я думаю, воно рано чи пізно окупиться. Насамперед, для початку тих, хто тільки зареєструвався, раджу вам реєструватися якомога скоріше, тому що потім вам просто може не ви-, не вистачити часу для того, щоб відкрити восьму шахту. Обов'язково виконуйте експедиції. Останні чотири експедиції – це сорок вісім, двадцять чотири, дванадцять і шість годин. Відправляйте на експедиції обов'язково, тому що за ось цей час, що вказаний тут, наприклад, шість годин, вам приходить оця експедиція і вона дає додаткові монети. І робіть це постійно. Як ви можете побачити, в мене кожен час йде експедиція, і як ви можете побачити, на шість годин в мене сорок експедицій вже, на дванадцять годин двадцять п'ять експедицій, і, наприклад, експедиція на сорок вісім годин, яка йде найбільше, вона мені приносить завжди по сім-вісім мільйонів монет.
Тобто ви ставите один мільйон і вам приносить сім мільйонів монет. шість мільйонів монет ви забираєте, а один мільйон знову далі в експедицію відправляєте. І того чистого прибутку шість мільйонів, а тут є експедиції по шість годин. Ось ці експедиції, які по десять і по годині, ні в якому разі не беріть, тому що по десять хвилин експедиція може принести вам тупо нуль. нуль може принести і все. Також не забувайте про ігри і про віп гру. За введення коду ви отримаєте прокрут рулетки, і в цьому прокруті вам може випасти тон, срібло чи бронзові монети. І також додали нову гру бомби, де ви можете поставити вашу ставку, наприклад, один мільйон монет, а в мене вже не вистачає, так? У мене чотириста тисяч. Ну, не будемо ставити, і ви просто в нього... Ну, давайте ми поставимо, давайте ми поставимо сорок тисяч. І от, наприклад, ви вибираєте дві бомби. І ось бачите, з кожним вашим вірним попаданням не в бомбу збільшується ваша ставка. Ви, наприклад, поставили сорок тисяч, вже от за чотири правильних вгаданих відповіді, вже п'ятдесят чотири тисячі монет ви можете забрати. Але не входьте в азарт, тому що ви дуже і дуже легко можете програти абсолютно все, що ви збирали до того. І, наприклад, ось я вам хочу показати, як я з сорока тисяч вже зробив сто сімдесят дві тисячі монет і просто їх забираємо. Поки по цьому проекту все, восьму шахту я буду качати, це максимальна шахта. До речі, мають вести ще золоті шахти, не знаю, що вони будуть видобувати, але й вони вже в розробці, тому проект ще точно буде працювати. Поки це все по цьому проекту, всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки.